Літературна балада. Хочеш розгадати таємницю – зазирни в себе. Йоганн Вольфганг Гьоте. Фольклор – джерело літератури. Літературні балади виникли пізніше від народних, але взірцем для них стали саме фольклорні твори. У літературних баладах виявилися усталені ознаки жанру: невеликий обсяг, незначна кількість подій і персонажів, напружений і динамічний сюжет, фантастичні елементи тощо. Водночас літературні балади мають свою специфіку. Якщо народні балади існували в різних варіантах, то літературні мають один варіант – авторський. Авторська позиція в літературних баладах виражена яскраво й потужно, а коло тем і проблем значно ширше, ніж у фольклорних творах. Актуальне для певного часу та країни. Літературні балади втратили зв'язок з піснями й танцями. Водночас народні літературні балади єднає атмосфера чогось неймовірного, таємничого, стрімкий розвиток подій, швидкі зміни персонажів і незвичайна кінцівка. Часто в баладах діють міфологічні янголи, русалки, гноми, ельфи та легендарні історичні діячі, персонажі, використано традиційні національні символи. Різновиди балад. За тематикою літературні балади поділяють на фантастичні, історичні або історико-героїчні, соціально-побутові тощо. Значний внесок у розвиток жанру балади зробили Франсуа Війон, Франція, Роберт Бернс, Джон Кітс, Самюель Колрідж, Джордж Байрон, Роберт Льюіс Стівенсон, Англія, Йоганн Вольфганг Гьоте, Фрідріх Шиллер, Генріх Гейне, Німеччина, Адам Міцкевич, Польща, Тарас Шевченко, Петро Гулак-Артемовський, Борис Грінченко, Україна. Жанр балади розвивається і нині. Вона є у творчості сучасних письменників і письменниць Дмитра Павличка, Івана Драча, Ліни Костенко та інших. Теорія літератури. Балада з французької балади, від прованської баллар – танцювати. Жанр фольклору і літератури, у якому органічно поєднані розповідь, епос і людські почуття, лірика. Тому баладу називають ліроепічним жанром або ліроепосом. Ознаки народної та літературної балад. Народна балада. Колективний автор – народ. Традиційна будова. Провідні теми й проблеми. Нещасливе кохання, помста, людські стосунки, героїчні діяння, фантастичні події тощо. Зв'язок з піснею, танцем. Існування в різних варіантах, народні мотиви, зрада й розлука, повернення, передчуття, лиховісні сили, боротьба зі смертю, перетворення тощо. Та образи, зокрема фантастичні, віршована та невіршована прозова форми.
Літературна балада. Індивідуальне авторство, письменник-письменниця. Вільна будова, широке коло тем і проблем, кохання, історичні події, боротьба за незалежність, питання людського буття. Поширення у словесній формі. Існування в одному авторському варіанті. Творче використання автором традицій фольклору, фантастика, традиційні образи, символи, гіперболи, постійні епітети, метафори, порівняння та інші. Віршована форма. Балада інтегрується з іншими літературними жанрами – вірш, поема. Балада – жанр музичного мистецтва. Балада – жанр не лише фольклору та літератури, а й музичного мистецтва. Знайдіть в інтернеті й послухайте одну-дві музичні балади композиторів Едварда Гріга, Фридерика Шопена, Ференца Ліста. Висловте враження усно або у формі малюнків.